Десята година ранку, телевізійна служба новин в ефірі об'єднаного марафону. Далі про найактуальніше від команди один плюс один. Уже тридцять шість поранених в Харкові і троє загиблих. Ще одну жінку шукають під завалами. Росіяни напередодні масово обстріляли місто з авіації. Влучання авіабомб завважки по півтони зафіксували відразу у чотирьох районах міста. Руйнувань зазнали приватні будинки, підприємства. Одна з бомб поцілила в житлову багатоповерхівку. Докладніше про наслідки атаки у сюжеті кореспондентки Т С Н Вікторії Стрільцової.
Цілий під'їзд цього будинку вмить перетворився на руїни. Після прямого влучання авіабомби замість квартир на щонайменше п'яти поверхах величезна діра. Одна за одною до будинку прибувають рятувальні автівки. На місці починається пошуково-рятувальна операція. Рятувальники розбирають руїни, аби переконатися, що ніхто з людей не опинився під завалами.
Пошуково-рятувальні роботи, ви бачите, ще працівниками Д С Н С продовжуються.
Тим часом поліцейські обходять кожну квартиру, фіксують усі руйнування. А медики спершу повідомляють про трьох травмованих. Втім, вже за годину постраждалих рахують десятками.
Це уламкові поранення, акубаротравми. Я бачив там рани голови. Ну, такі, такі кров, є крововтрати. Працюємо.
Цей будинок у відомому на весь світ районі Північна Салтівка. Околиця міста, яку росіяни на початку повномасштабного вторгнення нищили артилерією. Це вже не перше влучання ворога в цю багатоповерхівку.
Ми закінчували ремонт цього будинку, бо у травні, здається, двадцять другого року він був е- розтрощений ворогом. Тут вже ставили всі вікна, полагодили всі стіни, підготували до опалювального сезону. І от сьогодні прилетів КАБ, який звів всі ці старання на нівець.
В одній з квартир встояла лише шафа з посудом, в іншій дивом втрималась куртка на вішаку. До пізньої ночі рятувальники вручну розбирали завали будинку, а правоохоронці тим часом змогли встановити тип зброї.
Дуже масована атака з боку Російської Федерації з населеного пункту Строїтель Білгородської області Російської Федерації. Три літака Су тридцять чотири протягом п'ятнадцяти хвилин, починається з п'ятнадцятої п'ятнадцяти, здійснили пуски восьми керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це ФАБ з У М П К.
п'ятисоткілограмові бомби поцілили у чотирьох районах Харкова. Це кадри понівеченого підприємства. Там загинув охоронець. Ще одного чоловіка вбило уламком, коли він вигулював собаку на стадіоні. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Семеро людей постраждали внаслідок ворожого удару по Запоріжжю. Трьох вдалося деблокувати з-під завалів, повідомили в поліції. Попередньо росіяни поцілили по місту чотирма керованими авіабомбами, гатили по приватному сектору. Там за розбиранням завалів стежить зараз кореспондентка Т С Н Кіра Овес, і в неї дізнаємося більше. Кіро, отже, масштаби руйнувань от частково можемо уявити, побачивши картинку за вашою спиною, як багато понищено і головне, що з людьми, що з постраждалими.
Вітаю, Святе. Так, ми зараз на місці ворожого влучання. Росіяни продовжують тероризувати саме цивільних, укотре поцілили по приватному сектору. Пані Світлана, жителька ось саме цього зруйнованого вщент будинку, із жахом згадує вороже влучання. Розповідає, що її та доньку разом із чоловіком деблокували з уламків з-під власного будинку.
Я була в дочки, скупалась та прийшла додому.
Покупалась и пришла домой.
В нас це стара забудова, а це нова була.
У нас вот это, вот это старая постройка, а вот это новая была.
Я зайшла в нову і пішла повз. Це і врятувало мене.
Я зашла в новую, пошла в ту, вот спасло меня.
І ото як бахнуло, мене люди звідти витягли, а дочка кричала, що робить, безхатьками залишились.
И вот как бахнуло,
А з дочкою як зараз?
очень тяжелое.
Тяжка дуже.
Наразі жінка розбирає речі, ті, що вціліли після удару. Поруч потрощений її сусідній будинок від вибухової хвилі та уламків знесло дах, стіни та побило вікна.
Все підірвало. Та ну, файно. О, все підірвало. Та ну воно дуже близько було. Чую свист. І я пригнувся, ну чую вже близько. Пригнувся і тоді впав там до сарая.
Потрощено будинок і пані Алли. Жінка не стримує сліз. У двадцять другому вона виїхала у Запоріжжя з прифронтового Оріхова. Там її хату теж зруйнували росіяни.
Там все теж побито, все ні, ні дома, ні, ну, снаряд теж попав. Ми вже хотіли придбати, вже, ну, считайте, придбали наш будинок. Там потеряли, вложили. Ну, це ж так.
Наразі, за інформацією міської влади, із семи поранених у лікарні у важкому стані залишається одна жінка.
Вчора було нанесено по місту Запоріжжя близько чотирьох авіаударів. Один з авіаударів, як ви бачите, влучив прямісінько в будинок, внаслідок чого там були заблоковані люди силами поліцейських, Д С Н С та людей, які тут мешкають, були ці люди деблоковані.
На місці ворожого удару працює аварійно-рятувальна служба, розбирає завали. Студія.
Дякую тобі за всі подробиці. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес з Запоріжжя. Там росіяни атакували приватний сектор. За попередніми даними, керованими авіабомбами людей довелося витягувати із-під завалів. Зачистка території Вовчанського агрегатного заводу. У розвідці поділилися кадрами операції зі звільнення тридцяти будівель підприємства. Росіяни перетворили агрегатний завод у свою пропагандистську фортецю, задіюючи в її обороні найбільш мотивовані і професійні підрозділи. Бійці ГУРу спільно з бійцями ер де ка провели системне зачищення заводу, постійно вступаючи в контактні бої з противником в умовах щільної забудови. Українським спецпризначенцям навіть довелося ставати до рукопашного бою з противником. Отже, в операції зачищення агрегатного заводу разом зі спецпризначенцями ГУР були задіяні і бійці російського добровольчого корпусу. І зараз Олександр на псевдо Фортуна, начальник служби ер де ка, на зв'язку зі студією Т С Н. Розпитаємо більше подробиць цієї операції. Доброго ранку. Перш за все, дякую, що знайшли час на цей ефір. Наскільки складною була ця операція, адже завод – це от більше тридцяти таких щільно розташованих будівель, в яких переховувалися вороги. Їх потрібно вибивати, це ризиковано. Словом, розповідайте подробиці, будь ласка.
Да, добрый день. На самом деле была достаточно сложная операция. Это была, насколько мне известно, первая операция за широкомасштабную войну, в ходе которой сборное спецподразделение взяло штурмом объект подобного уровня. Поскольку, по большому счету, это все-таки больше задач там для бригад линейной пехоты при поддержке артиллерии, но так как агрегатный завод на сегодняшний день представляет и представлял ранее собой, по сути, большой укрепрайон, такую огромную крепость, со всех сторон просматриваемую с неба, которую очень сложно подойти, которую очень сложно, на территорию которой очень сложно проникнуть, то возникло предложение, чтобы специалисты ГУРМО Украины, специалисты эр дэ ка участвовали в штурме и выполнили эту задачу.
А чи відчутно поповнився наш обмінний фонд, як багато окупантів було взято в полон, за вашими даними?
Ну, давайте так скажем, подавляющее большинство противника было уничтожено на территории завода. На сегодняшний день есть определенное количество э, людей личного состава противника, попавших в плен. Я пока цифру называть не буду, но давайте скажем, что это больше десяти человек.
На вашу думку, успіх цієї операції, як він вплине от на бої, на оборону на тому напрямку? А наскільки цей завод важливий для нас? Бо ви теж згадували, що Росія використовувала його як таку фактично фортецю, в тому числі для запуску безпілотників, для обстрілів, для багатьох цілей.
Агрегатный завод, по сути, являлся одной из точек, одной из локаций, где можно было организовать полноценный форпост, полноценный плацдарм для возможности дальнейшего наступления на юг от Волчанска. На территории Волчанска таких локаций очень мало, поскольку Российская Федерация при наступлении практически полностью уничтожила город. И на сегодня э, агрегатный завод, он из всех укрепрайонов, он, наверное, был самым сложным, самым защищенным и самым тяжелым с точки зрения штурма и самым легким с точки зрения обороны противником. Вот. На территории города осталось буквально там три-четыре подобных укрепрайона, но они пониже классом с точки зрения обороны. Я думаю, что э, ЗСУ продвинется и заберет эти опорники, и тем, тем самым Волчанск вернется назад полностью.
Я лише на сам кінець уточню таку деталь. У звіті розвідки згадувалися про навіть рукопашні бої, в які доводилось вступати з окупантами. Наскільки це було розповсюджене, наскільки контактною, власне, була війна на цій, на цій ділянці?
Ну, тут немножко, конечно, преувеличение, давайте так скажем. Это был один единственный эпизод, когда представитель, один из СПНщиков сорок пятой бригады, просто, судя по всему, лишился стрелкового оружия, спрятался в темноте и выскочил с ножом на представителя спецподразделения «Юнгер», ранил бойца нашего побратима, ну и был ликвидирован. Вот, то есть э, были слухи о том, что на территории завода находятся представители сорок пятки, это спецназ ВДВ Министерства обороны Российской Федерации, ну их там было немного, э, но такой случай был. Но э, на самом деле бои были очень интенсивные, бои были ожесточенные. У нас был эпизод, когда нам приходилось, нашим ребятам приходилось из утеса разбирать баррикаду там на расстоянии шести метров до противника. Ну, это такой, знаете, сталинградские, сталинградские какие-то истории уже.
Дякую вам, що розповіли докладніше. Олександр Псевдофортуна, начальник штабу ер де ка, на зв'язку зі студією Т С Н про операцію ГУР та ер де ка на Вовчанському агрегатному заводі.
Два кроки закінчити війну, відрізати Росію від підтримки Ірану та Північної Кореї і забезпечити зусиллями Ради безпеки ООН мирні переговори між Києвом та Москвою. Про це в Нью-Йорку на засіданні Радбезу ООН заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Радбез, на який запросили і президента України, був багатим на яскраві відверті виступи, цитати з яких ви зараз маєте змогу почути.
Again trying to destroy our energy system, and this fall they are being even more cynical.
Росія знову намагається знищити нашу енергетичну систему, і цієї осені вони ще цинічніші.
They are preparing to target our nuclear power plants, three of them.
Вони готуються атакувати наші атомні електростанції, три з них. У нас є ця інформація і у нас є докази цього.
We have this information, and we have proof of this.
Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, жодні ваші цінності не мають значення для Москви.
If Russia is ready to go that far, it means nothing.
真正致力于劝和。
Нагальним пріоритетом є дотримання трьох принципів: нерозширення зони бойових дій, відсутність ескалації, провокації з боку будь-якої сторони, зокрема, заборона на застосування зброї масового знищення.
为此，中方的主张是：第一，要增强降温局势的围阻，当 务之急是遵守战场不外溢、战 事不升级、各方不 动火三原则，尤 其不应使用大规 模杀伤性武器。
Атомні електростанції та інші мирні ядерні об'єкти не повинні бути цілями нападу. Цивільні особи та цивільні об'єкти не повинні піддаватися нападу.
Another permanent member of this council is the top provider of machine tools, microelectronics, and other items that Russia is using to rebuild, to restock, to ramp up its war machine and sustain its brutal aggression.
Китай, ще один постійний член цієї ради, є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та інших засобів, які Росія використовує для відновлення, поповнення запасів, нарощування своєї військової машини, щоб підтримувати свою жорстоку агресію.
Now, some may ask,
Some has declared here today that they love peace.
Дехто каже, що любить мир.
Oh yes, they love No one loves peace more than the Ukrainians.
О, так, вони люблять мир, але ніхто не любить мир більше, ніж українці, і вони хочуть його якомога швидше. Але чомусь тут не кажуть, що найшвидший спосіб досягти миру – це коли Росія виведе з України війська.
And they want peace quickly, quickly, quickest possible way. But they haven't mentioned that the quickest possible way is Russia withdrawing their troops from Ukraine.
Так, є інший спосіб, якщо Україна здасться, але нам такого закінчення війни не треба. Їм не подобається, що наша підтримка України не закінчила війну.
This would be the quickest possible way. Yes, there is another way.
Ні, але вона дозволила Україні захищати себе.
Ukrainian surrender. But we don't want this kind of
I speak not only as a Briton, as a Londoner, as a Foreign Secretary, but I say to the Russian representative on his phone as I speak, that I stand here also as a black man whose ancestors were taken in chains from Africa at the barrel of a gun enslaved, whose ancestors rose up and fought in the Great Rebellion of the enslaved.
Я говорю зараз не лише як британець, як лондонець, як міністр закордонних справ. Але я хочу сказати російському представникові, який говорить по телефону під час мого виступу, що я знаходжуся тут і як темношкірий чоловік, чиїх пращурів вивезли з Африки в кайданах на прицілі рушниці, вивезли в рабство, чиї пращури билися у великому повстанні проти рабства. Імперіалізм. Його неважко пізнати і назвати справжнім іменем.
Imperialism, I know it when I see it, and I will call it out for what it is.
Norms and rules that he won't stop on his own.
Путін порушив так багато міжнародних норм і правил, що він не зупиниться сам. Росію можна лише примусити до миру.
Russia can only be forced into peace.
І саме це потрібно – примусити Росію до миру як єдиного агресора в цій війні, єдиного порушника статуту ООН.
And that is exactly what's needed, forcing Russia into peace as the sole aggressor. I was proposing to uphold the U N Charter, to make effective everything that this institution was created for.
Пропонуючи формулу миру, я пропонував дотримуватись статуту ООН, зробити ефективним усе те, заради чого була створена ця організація. Кожен пункт формули миру ґрунтується на принципах, цілях та нормах статуту ООН.
Every point of the peace formula is rooted in the principles and purposes and norms of the U N Charter.
Ну і не лише виступи, а й зустрічі. Під час офіційного візиту до США Володимир Зеленський провів низку міжнародних переговорів, зокрема і за зачиненими дверима. Тет-а-тет, навіть без перекладачів, президент України говорив із канцлером Німеччини Шольцем. А розмова зосталася під грифом «секретно». Про потребу в додаткових засобах П П О Зеленський говорив із президентом Фінляндії Стуббом. Про підготовку до другого саміту миру йшлося в розмові з прем'єр-міністром Індії Моді. А реалізацію самої формули миру обговорили з прем'єр-міністром Словенії Голобом. Не оминув Зеленський тему відбудови України. Про закордонні інвестиції в майбутнє будівництво і торговельно-економічну співпрацю розмовляли із президентом Туреччини Ердоганом. Також українського президента ще бесіди з лідером Канади та генсеком НАТО. А вже завтра Зеленський вирушить до Вашингтона, де презентуватиме свій мирний план Джо Байдену, обом кандидатам в президенти США, а також республіканцям і демократам у